Привіт, друзі! п'яте листопада, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. У Сполучених Штатах Америки проходять вибори не лише президента Сполучених Штатів Америки, але вся увага прикута до того, хто ж стане наступним главою овального кабінету – Дональд Трамп чи Камала Харріс. Незалежно від того, хто з них виграє, Європа збентежена тим, що це може мати негативні наслідки для стабільності взагалі на геополітичній арені. А Дональд Трамп за будь-яких умов все ж таки буде переможцем, тому що він вміє укладати угоди. Про це зараз максимально конкретно, коротко, а також про перші результати під час голосування, які вже відомі у Сполучених Штатах Америки, вам готові розповісти. Тому, друзі, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, тисніть на дзвіночок, як тільки буде виходити найсвіжіша інформація про перебіг подій виборчої кампанії, точніше вже виборів самих у США, але, в принципі, кампанія там буде продовжуватися, я вам обов'язково буду про це повідомляти. І ви будете на вістрі подій, якщо натиснете на дзвіночок, ще раз наголошую. Отже, чому Трамп виграє за будь-яких умов на цих виборах, незалежно від того, чи він стане президентом, чи не стане президентом. Хоча сам Дональд Трамп вже сказав, так, каже, я можу програти, я цього не виключаю, але ми будемо відстоювати свій голос, говорить він. Дуже влучно з приводу цілей, мети, шляхів досягнення власних амбітних цілей висловився сьогодні головний союзник Трампа у Британії євроскептик Найджел Фарадж. Він вважає, що у разі програшу на виборах президента США республіканцю слід прийняти поразку, але Фарадж також припустив, що у разі перемоги Гарріс може вгамувати заворушення, помилувавши Трампа, який був звинувачений у багатьох кримінальних переслідуваннях і якого чекає конкретно тюремний срок. Тобто, незалежно від того, Трамп перемагає чи ні, він в будь-якому випадку винесе для себе особисто профіт. Стає президентом, ніхто його переслідувати в кримінальних провадженнях не буде. Якщо не стає президентом, він організовує великі заворушення по всій території Сполучених Штатів Америки, ну, принаймні двадцять штатів вже запросили Нацгвардію допомогу. Ну а далі скаже Камала Харріс: хочеш бути президентом, щоб я визнав це, тоді пообіцяй мені, що скасуєш проти мене всі кримінальні справи. Чи так можна? Ну, друзі, а чи можна ухвалювати в судовому порядку рішення, дозволити Ілону Маску розігрувати фактично в день голосування один мільйон доларів для того, щоб підкуповувати виборців? Ну, по-іншому це сказати не можна. Суд встановив його фактично право це робити. Він не визнав якесь порушення закону з боку Ілона Маска. Тобто речкосійство у Сполучених Штатах Америки отримало судову ухвалу позитивну. Ну, як на мене, це взагалі якийсь прецедент. Які ж перші результати виборів у Сполучених Штатах Америки? Вони завершилися вже, до речі, в крихітному містечку Діксвілл-Нотч, яке розташоване у штаті Нью-Гемпшир.
Там обидва кандидати, і Камала Харріс, і Дональд Трамп, отримали аж по три голоси. Голоси виборців, не виборників, не плутаємо. Дійсно, містечко дуже маленьке. Воно розташоване вздовж кордону США та Канади на північному краю штату Нью-Гемпшир. Там відкрили голосування опівночі, відразу його закрили, тому що проголосувало аж шість виборців, чотири з них республіканці і два невідомо якої приналежності політичної. Ну, не знають, хто вони такі. Але, що примітно, результати вже оголосили, і, і один, і другий кандидат отримали по три голоси. Тобто ви можете переконатися, що зараз навіть є ті республіканці, які голосують проти Трампа, вони голосують за Камалу Харріс, тому що політика Трампа на чолі республіканської партії багатьом республіканцям не подобається. Хоча, звісно, вона може не подобатися і Камалі Гарріс, але такі випадки також є. Тому, як на мене, це дуже такий примітний, прикметний випадок. Як то буде далі, я вам зараз розповім. У команді віце-президентки США Камали Гарріс заявили, що остаточні результати виборів можуть бути оголошені вже за кілька днів. До кінця вечора вівторка, тобто сьогоднішнього дня. Але в Америці це, додайте, ще сім годин. Ну, принаймні, така різниця із згаданим мною містечком Діксвілл Ноч. Вони будуть оголошені до кінця вівторка. Очікуються попередні і навіть повні результати у трьох штатах, перепрошую, повні, з Джорджії, Північної Кароліни та Мічигану. А от попередні результати часткові будуть відомі із Пенсильванії, Вісконсина та Аризони цього ж самого дня вівторка. До ранку середи буде отримано більшість результатів з Вісконсину, а також додаткові результати з Пенсильванії та Мічигану. І після середи будуть відомі додаткові результати із Пенсильванії, Аризони та Невади. В Неваді бюлетені можуть бути доставлені до суботи, а в Пенсильванії підрахунок тимчасових бюлетенів може бути розпочато тільки в п'ятницю. В будь-якому випадку ми вже будемо знати проміжні результати, їх будуть публікувати. Тобто з цим проблем у Штатах немає, навіть в день голосування оголошують результати голосування по окремих дільницях, що, як на мене, дуже є прикметним також, бо це засвідчує високий рівень демократії. Хоча я вважаю, що американська демократія сьогодні стоїть перед серйозними викликами. Згаданий мною випадок судового рішення Філадельфії на користь Ілона Маска яскраве тому свідчення. Тим часом все ж таки на Заході в Європі б'ють на сполох, тому що незалежно від того, хто стане президентом США, доля світу під великою загрозою. До прикладу, видання «Політико» пише про те, що вибори в США ніяким чином не дають спроможності Путіну отримати максимальний профіт, хоча Росія справді втручається у вибори Сполучених Штатів Америки, як вона то робила в шістнадцятому році, потім пізніше в двадцятому році. Звісно, типу ніхто нічого не довів, але всі все бачать.
Справа в тому, що ні Камала Харріс, ні Дональд Трамп не можуть пообіцяти Путіну виконати всі її вимоги. Це, ну, абсолютно очевидно. Зовнішня політика американців за будь-якого президента, республіканця чи демократа, вона залишається незмінною. Тож у Кремля, пише видання «Політико», є більш глобальна мета, ціль. Мета, звісно, у них завоювати всю Україну, встановити тут свій режим, як то вони хотіли на початку широкомасштабного вторгнення, але як вони цього будуть домагатися, поки що невідомо, тому що в Європі сьогодні оголосили до підписання відкритий лист, у якому сотня чинних і колишніх високопосадовців західних країн говорять про те, що Європі слід підготуватися до будь-яких результатів виборів у США і не допустити угоди з Росією. В обох випадках, кажуть вони, є паралелі з Мюнхенською угодою тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Бо якщо раптом так станеться, що примусять Україну віддати території Росії, це фактично означатиме фальшивий мир, досягнутий через європейську мовчазну згоду на розчленування суверенної держави. Це прецедент. Але я не розумію, ви в чотирнадцятому році не бачили прецеденту, коли Росія анексувала територію суверенної України і віднесла її до Конституції. Якщо, до прикладу, з Грузією, з Молдовою можна говорити про втручання Росії і те, що вона сприяла сепаратним настроям і рухам в цих країнах, внаслідок чого організувались невизнані анклави типу квазідержави, точніше квазідержави, то з Україною в чотирнадцятому році абсолютно очевидно було, що вони до Конституції віднесли Крим. Вже тоді треба було бити на сполох. Нині ж вони говорять про Мюнхенську угоду тридцять восьмого року. Але, як на мене, ну це вже абсолютно очевидно, аби ми не повернулися, я, звісно, в це не вірю, до угоди початку березня, точніше кінця лютого двадцять другого року, коли взагалі нам говорили про те, що і російська мова, і е, символіка Радянського Союзу мають бути повернуті і так далі. Там, ну, дуже великий треш, я огляд робив учора у відео, можете переглянути в мене його на каналі. Хто ж, власне, підписав цього листа? Серед підписантів, зокрема, є представники Королівських військових повітряних сил Британії, військово-морських сил Франції, колишній президент Естонії Томас Ільвес. Естонія, як ніхто знає, що таке російська експансія Радянського Союзу, але, в принципі, одне і інше немає ніякої різниці. Колишній міністр оборони Латвії Артіс Пабрікс, експерт з питань зовнішньої політики ес де пе ен Міхаель Рот, політик німецьких зелених Антон Гофрайтер та інші. Дуже багато європейських політиків сьогодні сходяться в думці про те, що виклики перед ними серйозні. Так, вони були очевидними ще у дві тисячі шістнадцятому році, коли Трамп сказав: я не буду оплачувати ваші чеки за безпеку, платіть самі. Європа ще вісім років тому повинна була робити відповідні висновки. В цій частині Трампа я підтримую, але не самого Трампа, а озвучену ним ідею. Хочу, щоб ви це розрізнили.
Тому що ідея, щоб Європа платила більше, вона звучить в Європі давно, ще з п'ятдесятих років, коли президент Франції де Голль говорив про те, що Європа має створити власні війська для захисту від можливої агресії з боку Радянського Союзу. Тоді не було почуто. Сьогодні чують, певні кроки роблять, справді відкривають в Україні воєнні заводи, виділяють більше грошей на оборонку і в своїх країнах, але недостатньо. Є С має заплатити п'ять відсотків як мінімум від свого В В П. Тоді він повністю себе забезпечить обороноздатністю від можливої агресії з боку Росії та Китаю. Чи це станеться? Я думаю, що вимушені будуть це робити, бо нещодавня заява прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска про те, що часи політичного аутсорсингу закінчилися, вона була зроблена не випадково. Нині вона підсилюється. І ви знаєте, я вам скажу так, добре, що вибори в США спонукають європейських політиків до ухвалення відмінних від їхньої сталої позиції рішень, а саме збільшення обороноздатності. Друзі, на цю хвилину всі новини стосовно виборів у США. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, тисніть на дзвіночок. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!